десять тисяч новоспечених юристів цього року випустили українські вузи. Сьогодні вони разом з більш досвідченими колегами відзначають професійне свято. Традицію започаткували у дев'яносто сьомому році, і сам фах правника – мрія багатьох школярів.
Професійне свято у нових стінах. Вища рада юстиції України змінила апартаменти. Нова будівля на п'ять поверхів і підземний паркінг. Мармурова підлога та стеля заввишки понад шість метрів. Такого приміщення правники чекали майже п'ятнадцять років.
Для кожного з нас цей будинок має стати як плідним робочим місцем, так і місцем, де ми можемо шукати вирішення найскладніших завдань, які будуть стояти перед кожним із нас.
Забудовники переконують, зводили за європейськими стандартами. Адміністративна будівля включає сучасні кабінети, просторий хол з природним освітленням. У компанії «Мастербуд» переконують, офісні приміщення оснащені за останнім словом техніки. Тут навіть у ліфті замість кнопок сенсорні панелі.
Постарались вложить сюда весь европейский опыт, достижения. Применили сюда самые современные инженерные системы, лифтовое оборудование Шиндлер, вентиляционное оборудование, системы пожаротушения.
Витратили на все більше шістдесяти мільйонів гривень.
І поки це все. Дякую за увагу. Побачимось.